Вітаю, мене звати Олександр. Таблиця множення німецькою мовою на три. Multiplikationstabelle. три помножити на два – це буде означати, що двійку ми три рази додали саму до себе. три помножити на два дорівнює шість. drei mal zwei ist sechs. три помножити на три дорівнює дев'ять. drei mal drei ist neun. три помножити на чотири дорівнює дванадцять. drei mal vier ist zwölf. три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять. drei mal fünf ist fünfzehn. три помножити на шість дорівнює вісімнадцять. drei mal sechs ist achtzehn. три помножити на сім дорівнює двадцять один. drei mal sieben ist einundzwanzig. три помножити на вісім дорівнює двадцять чотири. drei mal acht ist vierundzwanzig. три помножити на дев'ять дорівнює двадцять сім. drei mal neun ist siebenundzwanzig. І три помножити на десять дорівнює тридцять. drei mal zehn ist dreißig. Взагалі, щодо таблиці множення, є два основних підходи до вивчення таблиці множення. Перше – це зазубрити. Це неефективний варіант, бо навіть зазубрене можна, можна забути, так як ми живемо, живемо в епоху перенасичення інформації і настільки багато нової інформації, що навіть є такі люди, що забувають таблицю множення після того, як провчилися в школі десять років. І другий варіант – це зрозуміти логіку таблиці множення та самого множення. Наприклад, є така гарна техніка плюс три для пояснення множення на три. Це означає, що до результату, тобто добутку множення на менше число додаємо плюс три, щоб отримати результат множення на більше число. Ця техніка допомагає зрозуміти принцип множення на три. Навіть є така гарна цитата: «Знання базових принципів компенсує незнання деяких фактів». три плюс три буде шість. Німецькою це читається так. drei плюс або und drei дорівнює ist або macht sechs. На письмі ми дорівнює, дорівнює записуємо як gleich, а усно ist або macht.
drei plus drei ist sechs. шість плюс три дорівнює дев'ять. sechs plus drei ist neun. дев'ять плюс три дорівнює дванадцять. neun plus drei ist zwölf. дванадцять плюс три дорівнює п'ятнадцять. zwölf plus drei ist fünfzehn. п'ятнадцять плюс три дорівнює вісімнадцять. fünfzehn plus drei ist achtzehn. вісімнадцять плюс три дорівнює двадцять один. achtzehn plus drei ist einundzwanzig. двадцять один плюс три дорівнює двадцять чотири. einundzwanzig plus drei ist vierundzwanzig. двадцять чотири плюс три дорівнює двадцять сім. vierundzwanzig plus drei ist siebenundzwanzig. І двадцять сім плюс три дорівнює тридцять. siebenundzwanzig plus drei ist dreißig. І ще один такий невеличкий лайфхак. Лайфхак для легшого запам'ятовування: краще спочатку вивчити результат множення, а потім вчити саму дію множення і повторювати в різних темпах, швидше або повільніше. шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять чотири, двадцять сім, тридцять. sechs, neun, zwölf, fünfzehn, achtzehn, einundzwanzig, vierundzwanzig, siebenundzwanzig, dreißig. І ззаду наперед тридцять, двадцять сім, двадцять чотири, двадцять один, вісімнадцять, п'ятнадцять, дванадцять, дев'ять, шість. dreißig, siebenundzwanzig, vierundzwanzig, einundzwanzig, achtzehn, fünfzehn, zwölf, neun, sechs. І фінальне повторювання повністю німецькою мовою. drei mal zwei ist sechs, drei mal drei ist neun, drei mal vier ist zwölf, drei mal fünf ist fünfzehn, drei mal sechs ist achtzehn, drei mal sieben ist einundzwanzig, drei mal acht ist vierundzwanzig, drei mal neun ist siebenundzwanzig und drei mal zehn ist dreißig.